Ловитися не хоче рибка. І щось руху теж ніякого немає. А на днях проїжджав міст і бачив, що хлюпається. Хижак ганяє за малькою. Але то було буквально десь дня 4 назад. Нерест. Нерест другим зайнята риба. Покидаю, попробую. Може, якраз когось підманю. Якась невеличка хлюпається і все. А більшого поки ще не бачив, щось ходило. Як то риба, як то й не риба. Ні, щось веде. О, веде, веде, веде. Веде, веде, веде. Є в мене перша риба, хоч би показалась. А якось так я зразу навіть не зрозумів. А то риба почала пручатися далі. Щука. Є щука. Поки що немає. Але надія, що я її ще на човен піднімлю.
А напевно я її випустю. Бачу, хвіст підбитий. Якийсь з раною. Напевно, я її випущу. І не хоче, і не хоче. Йди сюди, йди сюди. Йди, щучка, йди сюди. Да. І це який хвіст з раною. Не беру я цих поранених риб. Не люблю. Щучка. Ти, бачу, блісну не хочеш мені віддавати. Ні? О, розкрила. Хе-хе. Розкрила, щоб я пальці туди встромив, да? Мене вже одна в цьому році схопила за пальці щука. Так, друзі. Дивіться, яку щучку піймав. Опа. Тільки дуже в неї хвіст підбитий. Дуже. Ось така рана. Куди, куди, куди. Ось така рана. І вона мені зовсім не подобається рана. Так що щучку я відпущу. Щучка, дякую, що клюнула. І буду казати тобі пока. Дай тебе гарно візьму. Щучка, пока. Дякую за покльовку. Так клюнула, я навіть не зрозумів. Але порадувала мене рибка. Я буквально приплив тут <clears throat> хвилин 30 від сили покидав. Ну, я то приплив раніше. Я провіряв раколовки. Трошки зловив рачків. Ось рачки такі. Все провірив раколовки зрання. А це тільки приплив рибачити. Хвилин 30 покидав і щучку одну піймав. Шкода, що вона якась ранена. Але хай собі живе. Підліковується.
Я стараюся цих поранених риб не брати. Є такі рани, такі не дуже гарно виглядають, якось не дуже якось хочеться цю щуку, цю рибу вживати. Щучка взяла на окуньову блісну, на таку золоту вертушку. Це вона окуньова. Ну, щучки теж часами клюють на ці вертушки. Ну, дуже окунь любить. Звісно, зараз кінець квітня, то окуня, напевно, другі заботи. У нього нерест. То не знаю, як він себе буде показувати. Але як на осінь, на таку золоту блісну рибачити, то окунь навіть непогано себе показує на вертушку. Дуже в нього якась реакція така, щось вони подобаються. Люблять такі. Золота, срібна, біла, чисто біла. Такі вертушки такого типу. При нересті то може і не буде зовсім клювати окунь. Але покидаю, попробую. Якось ця щучка так, ну, тільки оце закинув, воно тільки як падала блісна, і щучка вхопила. Я думаю, я просто зацепив. Якось так воно тягнулося і не водило спочатку, не водило нічого, а потім ближче, ближче, бачу, в сторону, в сторону, ще ближче до човна. А воно гірше і гірше. Щучка поняла щось не то. І почала пручатись. Погодка сьогодні така. Кінець квітня, 29 квітня. Зранку морозець був, приморозок. -1. Травичка біла, а це сонечко трошки піднялося і мороз зійшов. Так. Є рибаки вже. Вже я бачу, двоє є на човні пливають. Сплять довго.
А я щось тут посидів, посидів. Якщо риба ходити не хоче, клювати не хоче дуже. Що це, одну щучку піймав? Окунь де? Де окунь? На щуку я другі місця знаю. А окунь не хоче. І щось в мене таке задумка лізе в голову, що потрібно поміняти водойму. А може ні. Є, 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 є. Є, є, є. Є. Знову щука. Ну не та. Ай, не на праву руку, на ліву руку. А не на праву, що я. Де, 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 де. Зовсім маленький. Щупачок. Але зато ніде ні вовки, нічого немає. Ніде нічого, ніякої рани нема. Так що цього щупачка я візьму. Я його відцеплю. А я вже сидів, думав, може це на іншу водойму поїхати. Попід берег прогулятися, щучок половити. Якось трохи холодно. Якось попід берег ходиш, то рухаєшся, то тепліше. Ну, щучка. Все. Молодець. От така щучка. Друга за сьогодні. Першу випустив, а цю візьму. Цю візьму, ця бачу, все з нею добре. Невеличка, але ж рибка.
Буде що посмажити. Да, щучка? Ми тебе трошки водичку пустимо. Ти в мене ще трошки поживеш. А щучка ганяє, не може успокоїтись. Не може заспокоїтись ніяк. Зрозуміти, що то таке трапилося. Молода, без досвіду, не знає, що це таке. Це тебе впіймали, щука. Тебе просто впіймали. Ти рибку маленьку їсиш? Теж і ловиш. І тебе впіймали. Всім привіт! Закінчив я рибачити. Ну, сьогодні я не так на рибу як вийшов, як провірити раколовки. У мене на озері стоять раколовки місяцями. Часом десь підкину прикормки, рибки в раколовки, то рак швидко заповзає, то я провіраю через пару днів. А часом десь не було як кинути рибки, чи закінчилось, чи різне буває, то рак сам по собі залазить в раколовки. Раколовки в мене пластмасові, вони не гниють, нічого, і вони собі там стоять довгенько. Ну, часом, да, часом бувають крадуть, часом бувають і провірають. Ну, провірають то таке, то півбіди, крадуть, то, але що зробиш? Коротше, стоять раколовки місяцями. І сьогодні я чисто вийшов провірити раколовки. Рачків небагато, тому що не було в мене там прикормки. Майже закінчилось, майже все вже вони з'їли. Таких зо 25 штучок. Сигнальний рак. Такий. І зранку заодно я порибачив трошки. Піймав дві щучки, меншу я взяв, десь грам 600. А більшеньку, ви самі бачили, першу рибку я випустив. Випустив, тому що якийсь хвіст був підбитий, якась рана була на хвості, така не дуже гарна. І я випустив. Я стараюсь таких риб не брати. Думав, може для раків, але для раків рибу вбивати обійдуться. Я для раків таке голови, кістки таке використовую. Так що сьогодні в мене вийшла риба-раки. Сьогодні в мене. І все вдачно. Всім дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.